Всім привіт! Хочу показати ось таку книжку. Називається вона українською «Анімасвіт». Це українське видання Menagerie книжки «Звіринець». Англійською така сама обкладиночка. Ну, тут бачите ціну в гривнях. В Україні його випускає клуб сімейного дозвілля Харківський. Така більш-менш щільна палітурка. На першій сторінці по порядку перечислені, які тут тварини намальовані. Автори ілюстрації Клер Скеллі і Річард Меріт. Є ще дві книжки цієї пари авторів і одна Клер Скеллі «Нетронутая красота». Зараз вона по-російськи видає, в російському виданні. Ну і ось бачите, перша сторінка тут листочки. Всі сторінки односторонні і з перфорацією, тобто можна його виняти з книжки і окремо десь на планшеті, наприклад, його розмальовувати. Якщо ви бачили «Нетронутую красоту» Клер Скаллі, тут зразу видно, хто малював які ілюстрації, бо це, от, скоріше всього, її ілюстрація по стилю. Там, де більше, оце, напевно, Річарда Меріта, тому що тут, бачите, такі всі всякі узорчики. Папір щільний. Що мені у цій книжці не подобається, це оці от якісь незрозумілі домальовані травинки. Здалось, на щоб вони були. От лисичка. Це теж, напевно, Клер Скаллі, тому що вона така сама є на обкладинці. Moving Wildness. Ну, по-англійськи називається «Нетронута красота». Так, це лемур, лама, бегемот, кролик. Знову ж таки, отут не в тему ці всі домальовки. Щодо того, як розмальовувати, бачила, багато хто взагалі ігнорує дрібні деталі, розмальовує секціями великими. От. Коала, оце ведмідь з обкладинки. Сама книжка досить велика. Це я не знаю. Це я бачила дуже гарно розмальовано вже.
В Україні поки що я не бачила двох інших книжок. Це Авіар і Акваріум, тобто там з птахами і з рибками. Книгу Клер Скалі можна купити у випуску російському, там досить хороший папір, кажуть. Ось. Оцього лева дуже багато є варіантів. Добре. Така палітурка, в принципі, така ось книжечка.